Про зброю для України з Трампом домовився особисто канцлер Мерц, коли головний американець дзвонив йому з приватної мобілки пожалітися на життя і Путіна.
Ich habe das über das Wochenende sowohl mit Macron wie mit Ursula von der Leyen.
Про це пише американська преса. Трамп оголосив про якнайшвидшу передачу всього такого найсучаснішого.
But the European Union is paying for it. We're not paying anything for it.
За це платить Європейський Союз.
But we will send it.
Ми нічого за це не платимо.
It's a business for us, and we will send them Patriots, which they desperately need, because Putin really surprised a lot of people.
Ми їх надішлемо. Для нас це буде бізнес, і ми надішлемо їм патріотів, які вони відчайдушно потребують, тому що Путін дуже багатьох здивував. Він гарно розмовляє, а ввечері бомбить всіх підряд.
He talks nice, and then he bombs everybody in the evening.
Так що тут є невелика проблема.
So there's a little bit of a problem there, and I don't like it.
Мені це не подобається. Невелика проблема диктатора почалась з Меланії. Американський лідер розповів на весь світ під час прес-конференції в овальному кабінеті, як дружина реагує на його домовленості з Путіним. Британська «Гардіан» цитує Трампа. «Я йду додому і кажу до першої леді: сьогодні говорив з Володимиром, у нас була чудова розмова.
The talks in Geneva were very friendly. The relationship is very good. We're not looking to hurt China.
А вона відповідає: о, справді?
China was being hurt very badly.
І це тому ще одне місто знову щойно атаковане.
They were closing up factories. They were having a lot of unrest.
Тож компліменти Путіна, які він розсипав Меланії у травні, не допомогли. Вона ще з початку повномасштабної війни підтримала українців у соцмережах. Вишиванку на цих фото для Меланії створив штучний інтелект. Чи має вона справжню українську сорочку, повідомлень немає. А от українську подружку дружина Трампа має точно. Це Олександра Ніколаєнка, що походить з Миколаєва. Південне українське місто росіяни обстрілюють щодня. Українські меми про першу леді Америки спровокував її перший джентльмен, який розвернувся раптом на 180 і вгатив Путіну ультиматум. Ну як ультиматум? Виглядає, ніби 50 днів, що американець дав руському на закінчення війни, спливає у вересні, під кінець так званого літнього наступу росіян.
Хотел бы задать вопрос Белоусову Андрею Ивановичу по поводу того, как
Ніби це така можливість довести обом арміям свою здатність перемогти. Такі собі бої сучасних гладіаторів для американської публіки. Але Трампа так зачепила дружина, що він, як пишуть американські ЗМІ, аж спитав Зеленського: «А чого ж ти по Москві не б'єш, хлопе?»
And we went through years of that with the Russia, Russia, Russia hoax, with all of the different things that we had to go through.
А той у відповідь: «Так зброю ж не даєте». І ось президент Америки вже знайшов десь зайвих 17 патріотів, про які нещодавно казав, самим треба.
We've gone through years of it. But she's handled it very well.
За коментарями, чи правда це, журналісти звернулися до Пентагону. Там відповіли: ні, не знаємо, що він там мав на увазі, Білий дім, спитайте у нього самі. Українські військові експерти припускають, що мова направду йшла про 17 пускових установок. Вони можуть забезпечувати ракетами приблизно 4 комплекси «Петріот». Українське небо нині захищають не менше 8. Переважна більшість із них надійшла з Німеччини. Німецький міністр і найпопулярніший політик пообіцяв, зброя надалі надходитиме до українського фронту без перебоїв, бо платитиме за це сама Європа. Німеччина, Фінляндія, Данія, Швеція, Норвегія, Британія, Нідерланди, а ще Канада. Але подробиць, каже Пісторіус, не буде.